Доброго дня, Стас мене звуть, і сьогодні ми поговоримо про мої топ три. Перший з моїх фаворитів це буде TUDORS Tokarev, дванадцятий калібр, сімдесят шостий патронник, і вона мені подобається своєю незвичністю. Ось розкажу по досвіду, по особистому прикладу. Ідемо з пацанами на полювання, бачимо, куриця летить. І я взяв, перезарядив зброю, а куриця нічого не зрозуміла, бо вона такого ніколи не бачила. Все, здобич моя. Другий топ – це травматичний пристрій Grand Power T дев'ятсот десять. Е, пояснювати причини, чому він фаворит, я думаю, що немає сенсу для тих, хто має якесь уявлення про травматичну зброю. Але, на жаль, я не можу, не маю законних підстав для того, щоб мати його особистій власності, тож сподіваюсь, коли я виросту, щось зміниться, і я обов'язково стану власником цього самого надійного апарату. І третій мій фаворит – це карабін ALFA. Люблю його за його універсальність. Це от прям надзвичайно універсальна зброя. Я беру його з собою на прогулянку в ліс, у театр з дружиною, на побачення з дівчатами. І навіть діти мої дуже люблять ним гратися. Тут такий пінгвінчик намальований, подивіться, ваш, вашим теж сподобається. Це універсальна надійна зброя. Отже, як вам мої топ три? Діліться своєю думкою в коментарях, а ми вас чекаємо на Січових Стрільців вісімдесят один.